Привіт! Сьогодні в мене ще одна історія для вас. Я буду розказувати, як змінилося моє життя з появою другої дитини. Ще, напевно, з перших місяців вагітності я дуже сильно задумувалась про те, як я буду проводити цілий день з двома дітьми. Нагадую, моєму сину зараз старшому два роки дев'ять місяців, він ще не ходить в дитячий садочок, хоча я дуже сподіваюся, що це станеться вже найближчим часом. Різниця між дітками в мене два роки і чотири місяці, тобто меншій донечці зараз чотири з половиною. І от, е, як тільки я завагітніла, я одразу ж почала думати про те, от як я буду вкладати спати обох, як я буду вкладати їх на денний сон, на нічний, як я буду ввечері їх купати, як ми будемо ходити гуляти, як ми будемо їсти в машині, як ми будемо їсти, як ми будемо, як ми будемо, як ми будемо, як ми будемо. І як це все змінилося? Змінилося все дуже кардинально, багато що прям з ніг на голову помінялося. Дещо в кращу сторону, дещо не дуже. Постараюся про це все розповісти. Давайте почнемо зі сну. Мій старший син спав зі мною, тобто в нас був спільний сон з самого народження. Він не признавав окремого ліжечка, він просто закатував істерику мені, що після роддому, що в три місяці, що в п'ять, що в рік, всі рази, що я пробувала перекласти його в окреме ліжко. Тому він просто спав зі мною, і може тому, що він був такий нерозривно пов'язаний з моїми грудьми, <laughs> може тому, що він просто потребував так сильно мами, але ну, мене це влаштовувало до пори до часу, поки я не дізналася, що я чекаю другу дитину. Як тільки я дізналася, я закінчила грудне вигодовування, на той момент йому було рік і дев'ять, і зрозуміла, що треба готуватися до того, що він буде спати окремо. І вже коли йому минуло рівно два, вдалося його перевести в окреме ліжко. Не в окрему кімнату, а в окреме ліжко. Як це у нас вийшло, я, напевно, розкажу в окремому відео. І от вже за чотири місяці до народження донечки мій син спить окремо. І це вже для мене була дуже велика підготовка, тому що я вже розуміла, що принаймні вночі я вже можу, зможу маленьку або теж покласти біля себе, або мати поруч е, ліжечко, якщо вона не буде від нього відмовлятися, і вставати до неї і її годувати вночі чи там при потребі.
Е, значить так. І так, народилася донечка, ми принесли її додому. Е, для початку, щоб спробувати, чи буде моя дитина спати в окремому ліжечку, ми купили таку колиску, е, я потім вам її тут десь покажу, не пам'ятаю, як вона називається, Чіко. І от їй ця колиска прям зайшла, вона в ній спала, і мені ця колиска теж зайшла, тому що я е, могла її вдень ставити е, в іншій кімнаті спати, не там, де спить Маркіян. Е, вночі вона слугувала їй ліжком, а вдень вона була такою собі переноскою. Я могла її поставити біля себе на кухні в тому ліжечку, поки вона була дуже маленька. Е, то як ми вкладаємось на вечірній сон? Е, ми договорилися з чоловіком, що е, поки менша на грудному вигодовуванні, вона на мені, ввечері Маркіяна вкладає спати і робить йому всі ці водні вечірні процедури тато. Ну і ввечері в нас починається процедура. Спочатку там йду в душ я і чоловік по черзі, а потім я мию Елю, передягаю піжаму, там годую, поки я її годую, чоловік іде мити Маркіяна, передягає піжаму. Елічка ще їсть, вони читають книжечку, включають там вже нічник, лягають в ліжечко, виключаємо світло. Елічка вже в цей час переважно засинає, я просто кладу її в ліжечко і тихенько лягаю в своє ліжко, чоловік ще там закінчує з Маркіяном і тоді приходить до мене. Отак у нас відбувається вечором. Обідній сон трохи інакше. На обідній сон я все-таки розуміла, що Маркіян ще теж дуже маленький, йому теж потрібна мама. І йому теж потрібно то ці обнімашки, тим більше я його тільки от практично недавно перед народженням Мелі від, відучила від грудей. Він був цьоманим перецьоманим, обійманим переобійманим кожен день, як це правильно, коротше, обнімашок було вдосталь. І тут я проводжу весь час з маленькою, і я розуміла, що я теж мушу приділити йому якийсь час і бути з ним. І ми домовилися з чоловіком так, що на обідній сон буду його вкладати завжди я. І він вже знає, в нього правило, коли ми приходимо з вулиці, ми пообідали, і тоді я йду ставити його спати, я обов'язково читаю йому якусь книжечку, бо він, хоча ввечері йому читає тато, він дуже любить, коли йому теж читає мама. Спочатку ми читаємо якусь книжечку перед сном, а потім лягаємо спати. В цей час Еля з чоловіком чекають в другій кімнаті, там ще в них після обідній час, чоловік ще любить попити каву. Тут мені пощастило, що мій чоловік працює з дому, і він на обід, ну, тобто, якби відволікається від роботи.
І він може у цей час побути з меншою, поки я Маркіяна покладу спати. Ну, зазвичай це в мене займає там хвилин п'ятнадцять-двадцять. Були, звичайно, рази, коли чоловіка не було вдома. В той момент, мені чесно скажу, приходилось дуже тяжко. Тим жінкам, які от з такою маленькою дитиною ставлять старшого ще спати на обідній сон, я просто хочу, <laughs> не знаю, поклін вам дати, тому що я робила тоді це не на великому ліжку, ставила одного з одного боку, другого з другого боку. Намагалась читати книжку, але Еля, ну, там витримувала біля, біля тої книжки біля мене хвилини дві. Я давала їй гру, але так я не можу тримати книжку. Маркіян теж хоче притулитись до мене, а тут я тримаю Елю. І це, ну, це займало в мене набагато більше часу, деколи сорок хвилин. Також, що дуже змінилося, це наші прогулянки. Ну, з перших днів я думала, як оце буде виглядати ця прогулянка. Ну, вже привиклося. На майданчику вже я сижу біля коляски на лавочці, Маркіянчик бавиться в пісочку. І е, буває і таке, що я залишаю коляску от просто на майданчику біля лавочки, навіть буває так, що Елічка не спить, а біжу за ним десь звідки зняти його з якоїсь там драбинки, таке теж буває. Але дякуючи, напевно, тому що місто не надто велике, ну, мені не, не страшно отак, наприклад, навіть коляску залишити біля лавки, відбігти від неї там п'ятдесят метрів, тридцять метрів і вернутися назад, тому що не так багато людей. Якби ми, якби ми були в великому місті, було б складніше. Ну і ми вже так підлаштували наш графік, що ми виходимо гуляти дуже рано, особливо зараз, коли вже літо і жара, так що Еля йде якраз на перший денний сон, а ми виходимо на прогулянку. Еля якраз спить в колясочці свій перший денний сон, а Маркіян гуляє. І ми повертаємося до спеки, так і Маркіяну легше, і Елі не так жарко, і ми встигаємо всі погуляти. Як ми пересуваємося, я вам покажу.
Маркіяне, давай, вперед.
Маркіян їздить тут на самокаті, а я ходжу з Елією з коляскою біля нього. Якщо нам треба кудись піти на пошту або десь там ближче, де в якісь магазини, де дорога їздить багато машин, то Маркіян віддає мені самокат і бере мене за руку, і я одною рукою веду коляску, другою веду Маркіяна за руку.
Так виглядає моя коляска, коли я ходжу на пошту. Там посилка, нова сковородка.
Маркіяна самокат. І Маркіян. З шишкою на голові. Бо втікав від мами, так?
Так.
Так. Не будеш більше втікати?
Буду.
Не будеш?
Ні.
Угу. Ну так, не будеш тепер. Що, віддати тобі самокат, так?
Даже далі.
Добре, тримай.
Чекаю.
Тільки не втікай більше, будь ласка, добре? Добре, хоч Алічка ще нікуди не втікає. Та, моя ляля. <laughs> Все, поїхали.
Далі, що в нас ще змінилося? Наша їзда в машині теж змінилася. Коли народився Маркіян, ми, звичайно, одразу ж йому купили оцю автолюльку, таке кріселко, ну це навіть не кріселко, це таке майже ліжечко, де він лежить проти руху. І, і дуже довго він, ну, до року він так їздив, і він не сидів там ззаді сам, він просто починав кричати. І може тому, що я була така дуже готова прибігти на будь-який його звук. І я мусила їздити біля нього. Тобто цілий рік ми їздили так, що чоловік був за рулем, я була ззаді з ним. І я не могла з ним нікуди поїхати, тому що він е, вдвох, тому що він не хотів ззаді сидіти один. Треба було, щоб там хтось сидів, і це, ну, це мусила бути я. Тому я тоді, коли він після року ми його пересадили в крісло за рухом, він бачив дорогу, і навіть якщо я була за кермом, він бачив мене. І йому так було спокійніше, він мав більше куди дивитися, йому так було цікавіше, і так він почав їздити. Коли народилася Елічка, ми поклали ззаді цю, цю ж автолюльку, Маркіяна крісло, і вже, тобто, місця сидіти ззаді немає в машині, хоча в нас, ну, не така вже й мала машина, але там одному дорослому сидіти, ну, можна сісти, але ти так довго не проїдеш. І Елічці прийшлося звикати з, зразу, що ніхто не буде біля неї сидіти і махати, і там іграшками, цмокати. Тобто це дитина, яка погодилася зразу сидіти отак назад, і вона без проблем їздить, їй вже от п'ятий місяць вона їздить, ну, ті самі всі відрізки, які їздив Маркіян, які Маркіян не міг їздити сам. Вона їздить збоку, причому вона так сидить, що, ну, вона і Маркіяна особливо то не бачить. Ну, вона переважно спить зараз в машині. Ну, але ми їздимо без проблем. Якщо вона нагодована, переодягнута, то вона їде, засинає в машині, і ми нормально пересуваємося. Тобто, прав, пам'ятаєте анекдот про те, що кожна наступна дитина, там, якщо третя дитина їсть миски пса, то це проблеми пса, ну, то я думаю, з третьої вже би десь так було. А друга, по-перше, спить в мене вже в окремому ліжечку, чого не було з першою, по-друге, їздить сама на задньому сидінні, обернута проти руху. Далі, що ще змінилося?
Зараз я, от в нас так заведено, так як чоловік працює в, з дому, то снідаємо, обідаємо, вечеряємо ми, ну, в дев'яносто, певно, навіть п'яти при нинішніх умовах, випадках ми е, вдома. І ми звикли сідати за стіл всі разом, тобто я чоловік і збоку крісло для годування Маркіяна, і я думала, що поки народиться Еля, йому вже буде два з половиною, він вже не захоче їсти в своєму кріслі для годування, ми пересадимо його за наш окремий стіл, а збоку оце крісло у нас ще розкладається як шезлонг, ми вже будемо ставити е, в то крісло Елічку. Але мій Маркіян задоволений їсть в кріслі для годування, не збирається з нього йти, він там любить навіть інколи і пластилін якийсь ліпити, і малювати, йому це крісло дуже подобається, він коли в нас гості приходять, ми присуваємо його з цим кріслом за стіл, бо він так всіх бачить, він високо. Ну і він не збирається від нього відмовлятися. А Елічці вже якби скоро п'ять, і я намагаюся вже починати розвивати в ній харчовий інтерес, щоб е, найближчим, ну вже там, коли їй буде шість, вводити прикорм, щоб вона вже була до цього готова. І в мене от постало питання зараз, ем, як брати її за стіл. І е, от ми сидимо з чоловіком, сидить Маркіян. А зараз е, така ситуація в мене, що я просто ставлю Елю отак собі е, на, ну, як на груди і намагаюся так їсти, або якщо вже так не виходить, то я знову ж таки беру ото ліжечко Чіко, про яке я вам розповідала е, з самого початку. До речі, якщо вас воно більше цікавить, або треба огляд на нього, напишіть мені в коментарях, я е, можу це зробити для вас. І е, я її просто ставлю в то ліжечко, чіпаю її там, є іграшки такі, які там чіпаються на цю дугу, яка зверху йде, або якісь інші даю, бо ті її не дуже сильно цікавлять, і опускаю його в сам низ. І вона собі в ньому лежить поки що, але так вона лежить внизу і може бачити і мене, і Маркіяна, і там і чоловіка трошки, і бачить, як ми їмо. Її це, бачу, вже починає цікавити. І от е, в мене вільні руки, тому що Елічка там собі лежить і бавиться, і дивиться на нас, а я можу, ну, спокійно їсти. Е, ще що? Чи була в мене ревність між дітьми? Спочатку, перші, певно, місяці два, я не могла відійти від Елі, напевно, ну, мені треба було просто бути, дивитися постійно за Маркіяном, тому що він міг її гладити, цьомити, але міг її десь і вдарити, а міг, ну, там, щось таке на неї кинути, там, чи, там, не знаю, щипнути.
Але скажу вам так, що це надоїдає, і з часом я бачила, що цих проявів у нього все менше і менше, і він все більше в ньому якась така любов появлялася. Коли, наприклад, я вже десь її там перекладу, він не замітив, куди я її переклала, він ходить, де моя Елічка, де моя Елічка? Він теж її любить, він їй починає приносити іграшки, якщо в неї там якась іграшка впала, він її подасть. Чи в неї там м'ячик відкотився, яким вона бавиться вже на підлозі, він їй подає. Тобто з часом у них налагоджується свій такий зв'язок, і зараз, наприклад, я вже можу відійти від них там, ну, ще ненадовго, але я, наприклад, вже можу піти в іншу кімнату, щось там взяти, там щось собі своє зробити і вернутися назад. Ну, тобто це там дві хвилини, і я можу відійти, і я знаю, що, ну, все буде окей. Е, якщо там він бавиться зайнятий, то він її чіпати не буде. Навіть навпаки, він деколи кличе мене і каже, що мамо, там Елічка проснулася, чи мама, Елічка плаче, йди там їй допоможи. Так що, ну, невелика різниця в дітях, так, вона потребує додатково, ну, додаткових витрат таких енергії від батьків, тому що обоє діток маленьких, обоє вас потребують дуже сильно, але це так мило спостерігати за ними, коли вони отак ростуть. У них невелика різниця, і я вже дуже чекаю, коли вони почнуть разом бавитися, коли Елічка підросте. Е, ну і що ще? Власне, е, скажу вам так, що до всього можна пристосуватися. Е, та це нелегко, але це можливо. Е, я думаю, що навіть якщо у вас там чоловік цілий день на роботі, то можна придумати якийсь спосіб, як вкладати спати так, щоб було зручніше. Чи е, я теж не збираюся вічно так давати раду з двома, я найближчим часом теж збираюся Маркіяна віддати в дитячий садочок. І вже полегшити відповідно собі це, оці завдання. І не бійтеся, все можливо. Якщо у вас є ще якісь питання, то про які я могла вам розповісти, то пишіть, я з задоволенням розповім. Мені так приємно, коли <laughs> я отримала тих кілька лайків, а ще й коментар, тому що я тільки вчуся. Я буду старатися вдосконалюватися і робити свої відео з нормальним звуком, нормальним зображенням. Так що підписуйтесь, будь ласка, на канал і е, пишіть, чим я вам можу бути ще корисна. Я з задоволенням вам розкажу. Підписуйтесь, будь ласка, я постараюсь знімати нові цікаві відео для вас і думаю, буде цікаво. До нових зустрічей!